Я вітаю самих найкращих на каналі, і у нас Єва, день народження в Єві, є знижки. Вихідні в Єві, акції, зараз покажу, постараюсь показати самі найкращі акції. Персіл, до речі, персіл зі знижкою, акція, і купляєте другу одиницю за п'ятдесят відсотків. восьмого, дев'ятого та десятого акції. Знижка бачу на Перволь, теж товар зі знижкою акційний, і, до речі, теж на другу одиницю можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Кьонен, дуже хороша ціна на Кьонен, дев'яносто гривень і для чорних. Цей для кольорових трішки дорожчий, теж хороша ціна і знижка на, для чорних тканин взагалі шикарна ціна. Зверніть увагу, гель для прання чорних тканин півтора літри, дев'яносто гривень, і можна придбати другу одиницю зі знижкою п'ятдесят відсотків. Гель для прання Лоск, квіткова свіжість, вісімсот п'ятдесят мілілітрів зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз, і на другу також п'ятдесят відсотків. Також акція на Tide гель для прання зі знижкою і друга за пів ціни. Аріель також приймає участь в акції двісті вісімдесят п'ять і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Гелі для прання Alice Good зі знижкою сто сорок дві гривні і на другий п'ятдесят відсотків. Великий персіл, літр сімсот зі знижкою акція. Капсули для прання Кіонен. Універсальні і колор сто п'ятдесят дев'ять гривень, в упаковці шістнадцять капсул, теж в акції і знижки. Тайд в капсулах дванадцять, альпійська свіжість. Дуже хороша акція зараз на Аріель капсули. Одна капсула виходить одинадцять гривень шістдесят копійок, тридцять одна капсула в упаковці Аріель. Хороша знижка, хороша ціна на капсули. Акція на Сілан, парфумований кондиціонер для білизни. один дорівнює два. один по ціні двох. Сілан дев'яносто дев'ять гривень, вісімсот вісімдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять, ну, сто гривень. Також до дня народження Єви приготувала Єва ось такий а, подарунок. Купуєте будь-яку продукцію Бреф, Клін, Сомат, Сілан, Персіл, Лоск, Перволь на суму від п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень одним чеком. І вам видається сертифікат на касі сто гривень. Тобто можете потратити цей сертифікат в Єві на сто гривень, купити те, що вам заманеться. Кондиціонер для білизни Кьонен, бачу, що розкуповують, літр вісімсот, сто дев'ять гривень.
На продукцію від Procter енд Gamble, Містер Пропер для миття посуду Fairy і отримайте економію мінус п'ятдесят на другу одиницю. Fairy для миття посуду шістдесят чотири, піна сто вісімдесят дев'ять і мінус на другу одиницю п'ятдесят відсотків. Великий літровий Fairy сто тридцять дев'ять і можливість придбати другу одиницю зі знижкою п'ятдесят відсотків. Засіб для миття Кьонен шістсот п'ятдесят мілілітрів, м'ята та кориця яблуко сорок сім гривень. Ціна на Бреф змивка сорок гривень. І можна придбати ще Кьонен ось такий, теж сорок гривень. Дуже хороша акція на Доместос. Ось один п'ятдесят, а якщо купуєте два, то вісімдесят гривень. І потрійний Доместос сто дев'ятнадцять гривень. Ще вигідніше. Доместос дев'яносто п'ять гривень, великий літровий. Кьонен засіб для унітазу шістдесят гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Туалетне каченя. Тут у нас йде дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят сім гривень. Сіф антиналіт. Sky антижир, засіб для видалення забруднень сімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок дві гривні. І крем для чищення лимон Sky п'ятсот мілілітрів, тридцять шість гривень. Засіб для видалення жиру з розпилювачем п'ятсот мілілітрів, вісімдесят сім дев'яносто. І також є Сіф спрей вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Сіліт Бенк сто тридцять чотири. І надзвичайно хороша штука Sano Forte. Forte плюс від Sano. Змінні балони освіжувач повітря Sky шістдесят сім дев'яносто. Освіжувачі повітря Sky. Аромати в асортименті чотириста мілілітрів п'ятдесят гривень. Glade спрей, освіжувач повітря шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Освіжувачі в шафу або в комод, або невелике приміщення п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. восьмого, дев'ятого та десятого числа вересня мінус сорок відсотків на усю лінійку Лінгері. Жіноча гігієна. Жіноча гігієна восьмого, дев'ятого та десятого вісімдесят відсотків кешбек бонусами на карту. Лінгері, Тампакс, Обі і Котекс.
Жіноча гігієна Котекс на усю лінійку Котекс жіночої гігієни один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя, яка буде найдешевша в чеку, вам вийде безкоштовно. На жіночу гігієну Carefree один плюс один дорівнює три. Жіноча гігієна Umbrella, також акція один плюс один дорівнює три. Купляєте дві і одна найдешевша в чеку вам буде безкоштовно. Акція на всю лінійку Bella, жіноча гігієна один плюс один дорівнює три. Знижки на підгузники, дитячих підгузників, підгузники трусиків, вологі серветки, памперс. На другу одиницю мінус до, не до, а рівно шістдесят відсотків. Акція тільки восьмого вересня, зрозуміло. На дитячу косметику Johnson один плюс один дорівнює три. Також дитяча косметика Honey Bunny для новонароджених один плюс один дорівнює три.
Справжня економія з Єва. Знижка до тридцяти п'яти відсотків на всі засоби для професійного догляду за волоссям.
восьмого, дев'ятого та десятого вересня кешбек вісімдесят відсотків на шкарпетки жіночі та дитячі. І, до речі, ще тут суперціни.
Натюрбокс, Бріліант, Палет від Шварцкопф. Єва.
Не до серіалу. Тут вигулюю, там провіду, тут ну мам, там ну зай, тут на тиждень готую, там вже сама готова, тут по магазинам, там по гурткам, тут вікна мою, там домашку гуляю, тут чайником, просто йди в Єву. Відпочинь. Єва.
Так, новинка в косметиці бачу по догляду за волоссям. Ось така зволожуюча маска, гіалуронова кислота, цілий літр, Бестія за вісімдесят шість гривень. Також в цій серії йде і шампунь, цілий літр, вісімдесят шість гривень, зволожуючий з гіалуроновою кислотою. Шампунь Head and Shoulders на другу одиницю п'ятдесят відсотків. Також в акції приймає і Pantene, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Всі засоби Pantene Pro-V, шампуні, кондиціонери, маски, спреї.
Wella Pro Series шампуні сто п'ятдесят дев'ять і мінус на другу одиницю. До речі, можна комбінувати, взяти шампунь Pro Series, а бальзам Pantene, або навпаки Head and Shoulders і бальзам Pantene, як вам зручно. Тобто самий дорожчий вам проб'ється в чеку, а на другий, те, що нижче буде в ціні, за п'ятдесят відсотків піде. Шампуні Nutribox триста вісімдесят п'ять мілілітрів, сто шістдесят одна гривня. Також Herbal Essences приймає участь в акції мінус п'ятдесят на другу одиницю. Комбінувати можна, ще раз повторююсь. Від Garnier Botanic Терапія, шампуні, бальзами теж в акції. дев'яносто три п'ятдесят шампунь маленький, двісті п'ятдесят мілілітрів і великий чотириста мілілітрів, сто двадцять три гривні. Бальзам двісті мілілітрів дев'яносто три п'ятдесят. Знижки на Сульсену усю лінійку. Професіональні шампуні літрові теж зараз зі знижкою. Тут можна вибрати для, для будь-якого волосся. восьмого, дев'ятого та десятого вересня зниж-, знижки, а точніше акція на щітки, гребінці, бігуді, аксесуари для фарбування волосся. один дорівнює два. Купляєте одну і друга найдешевша в чеку буде у подарунок. До речі, хочу сказати, що і також товар йде зі знижкою на ці гребінці, щітки. І також один дорівнює два. один по ціні двох.
Так, дезодоранти. Угу. Вони всі круті, всі класно пахнуть. Надзвичайно хороша акція. Саме то на літо. Ну, на теплі дні. Аромат буде триматись дуже довго. А кулькові дезодоранти Nivea шістдесят чотири дев'яносто і Фа п'ятдесят три дев'яносто. Фа спрей Формен п'ятдесят два та шістдесят дев'ять. І також з цієї серії Axe можна придбати дезодоранти, такі самі аромати, як гель для душа, сто п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят вісім дев'яносто. Знижки, кешбек вісімдесят відсотків бонусами восьмого, дев'ятого та десятого на всі ополіскувачі для ротової порожнини. Доктор Морган, лісовий бальзам та Colgate.
Ти сюди. Тату, ти мене налякав.
Пропозиція на зубну пасту Сплат у будь-якій комбінації або зубної щітки один плюс один дорівнює три. Купляєте. Купуєте дві, і третя в чеку не дешевша буде в подарунок вам. Цікава зубна щітка, вже йде з насадками додатковими, як Доктор Морган. Чоловіча парфумована туалетна вода в акції, жовті цінники і можливість придбати другу одиницю зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Також ця акція восьмого, дев'ятого та десятого числа. Купуй дві будь-які одиниці туалетної чоловічої парфумованої води та отримай економію п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків знижки на другу. Навіть світові бренди можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я бачу, що навіть знижки на оці Givenchy, теж водичка зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну і друга за півціни, теж хороша акція. Чоловіча Versace. Моя улюблена, якою я користуюсь. Придбав собі свій, знайшов свій улюблений аромат. Moschino Toy Boy. Armand Basi, Trussardi. Можна я ось цим побризгаюсь? Де він є? Ось там він стоїть. Цікаво, цей аромат я одного разу наніс, і він мені сподобався. Ну він це, мабуть, іде на літо більше. Він дійсно класний, на літо взагалі супер. Кензо. Будемо чекати наступного літа. Також акція. Купуй дві будь-які одиниці біжутерії та отримай ще дві у подарунок. Купуєте дві, і дві найдешевші в чеку вам будуть йти у подарунок. Ну а біжутерії в Єві дуже-дуже багато. Святкуємо двадцять один рік в Єві. Даруємо двадцять одну пральну машину. Кулькові Рексона п'ятдесят шість сімдесят, кулькові Фа п'ятдесят гривень. Надзвичайно дуже хороша штука. Натуральний дезодорант для тіла сімдесят дві та шістдесят вісім гривень. Кулькові Дав На декоративну косметику Glambi восьмого, дев'ятого та десятого додатковий кешбек вісімдесят відсотків. Надзвичайно хороша пропозиція. Продукція вся зі знижкою і додаткова ще акція один плюс один дорівнює три. Можна сказати, взагалі супер, надзвичайно хороша акція. Зверніть увагу, будь ласка, уся продукція Glambi. Якщо полюбляєте крем Нівею, можна обрати будь-який, а, будь-яку вагу. Дуже багато зараз Нівея зробила різні баночки з різною вагою. п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів. Також можна зараз її придбати зі знижкою. На Nivea Soft теж знижка. Великий крем двісті грам сто двадцять вісім і сто мілілітрів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Dove. Знаю, що полюбляють Dove. Коментарі залишали, що дуже подобається Dove крем. Ось сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят три дев'яносто і трошки більший, ну як сказати більше, в два рази більший. Це дуже хороша економія, якщо взяти ось цей великий, вісімдесят три дев'яносто. Акція від L'Oreal. Подарунок дорожній органайзер за покупку декоративної косметики та засобів догляду для шкіри обличчя. З'явилась нова лінійка L'Oreal. Сироватки, креми і маски з вітаміном С. Бальзам для губ. Теж хороші знижки зараз на бальзами для губ. Надзвичайно хороший крем для ніг, в кого потріскані п'яти, від Лерен з чайним деревом олії. Від Доктор Санте крем-бальзам для ніг, олія чайного дерева, обліпіхи та масло каріте. Велика стограмова упаковка. Також від Доктор Санте для сухої шкіри ніг, п'ят. Від Доктор Санте крем дев'яносто мілілітрів тридцять шість гривень. Дуже багато усіляких спреїв для ніг можна придбати в Єві. Я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок та мирного неба і всього-всього найкращого.